На чергову сесію міської ради винесено питання про зміни до показників міського бюджету, які пов'язані із зміною обсягів міжбюджетних трансфертів. У проєкті рішення передбачено обсяг субвенцій державного бюджету на пільги та житлові субсидії на придбання палива та газу.
Цей обсяг субвенцій зменшено за розпорядженням голови облради на двісті сорок одну тисячу гривень, тому ми передбачаємо таке зменшення і в показниках нашого бюджету.
Головні розпорядники внесли пропозицію щодо розподілу залишків коштів, які склались на рахунках міського бюджету на початок року у сумі двадцять один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. З них майже два мільйони планують направити на забезпечення виконання судових рішень, на погашення заборгованості за тепло, спожите лікувальними закладами за минулі роки.
Це питання необхідно вирішити у зв'язку з тим, що за рішеннями суду будуть блокуватись рахунки цих лікувальних установ і в повному обсязі не зможуть проходити видатки. При виділенні цих додаткових коштів рахунки будуть у лікувальних установах розблоковані.
Управлінню капітального будівництва видатки планують збільшити на десять мільйонів гривень для реконструкції підземного переходу на площі Визволення.
Існує проблема поступового руйнування конструкції підземного переходу, його затоплення під час природних опадів та з метою безпечного підземного руху пішоходів та наземного транспорту. десять мільйонів гривень, загальна вартість цього об'єкту п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Проектом рішення передбачені збільшені видатки на мільйон вісімсот тисяч гривень Комітету фізкультури і спорту. Їх спрямують для фінансової підтримки на виплату зарплат працівникам п'яти дитячо-юнацьких спортивних шкіл, підпорядкованих обласній організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Також із залишків бюджету виділятимуться кошти на капітальний ремонт автобази номер один, на щорічну субвенцію обласному бюджету для створення матеріального резерву та на погашення заборгованості по видатках для поповнення фондів шкільних бібліотек. Планують закупити чотири бойлери для дитячого оздоровчого табору «Корчагінець». За рахунок перерозподілу видатків між загальними та спеціальними фондами запропоновано придбати ультрафіолетові лампи для станції знезараження стічних вод Кривбасводоканалу.
За рахунок змін обсяг доходів зменшується на двісті сорок одну тисячу гривень, це за рахунок субвенції з державного бюджету. Обсяг видатків по загальному фонду збільшується на одинадцять і три десятих мільйона гривень. Це в основному за рахунок вільного залишку коштів на перше січня. По спеціальному фонду обсяг видатків збільшується на десять і три десятих тисяч гривень, також за рахунок розподілу залишку коштів.
Начальник фінансового управління Олена Рожко повідомила, що депутати прийматимуть рішення із питання про звільнення від сплати податків на нерухоме майно організацій усіх релігійних конфесій в місті на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ця пільга передбачена податковим законодавством.